Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати J D B C, і тема сьогоднішнього відео — створення, оновлення і видалення таблиці. Таблиця — це структура бази даних, яка визначає різні атрибути у формі стовпців і зберігає записи з відповідними значеннями стовпців у формі рядків. Обмеження та типи даних, визначені стовпцями таблиці, а також додаткові вимоги до рівня таблиць описують типи даних, які можна зберігати в таблиці. Продовжуємо використовувати ResultSetMetaData, клас, за допомогою якого можна отримати інформацію про типи та властивості стовпців в об'єкті ResultSet. Сьогодні він нам знадобиться, коли ми будемо створювати таблицю, змінювати таблицю, оновлювати таблицю. І піддослідна наша таблиця сьогодні — це таблиця Child. У нас є дві таблиці, Parent і Child. Таблицю Child я одразу видалив, тому що ми будемо її створювати, щоб у нас, в принципі, не було помилки. Беремо і копіюємо цей текст і робимо, і робимо це за допомогою J D B C. Але я тут, дивіться, додав ще if not exist. Для, для того, щоб якщо у нас ця таблиця є, ми не отримували помилки. Так, робимо оновлення. Знову з'явилася табличка Child. Що ми зробимо ще раз? Помилки в нас не буде, тому що в нас є такі слова, як if not exist. Тобто, якщо її не існує, створити. Якщо вона існує, нічого робити не треба. Видаляємо ці слова, і тоді сто відсотків захоче зробити, створити нову таблицю, але таблиця у нас така вже існує, тому нам викине помилку. Тож, в принципі, рекомендую використовувати if not exist. Ну, в принципі, якщо вам треба викидати помилку, що вона вже вам існує, то можете робити так або так. Тобто два варіанти є. Добре. Давайте одразу і describe. Подивимось. Ось наші колонки. Можемо зробити show table з попереднього відео. З попереднього відео. От показую, що у нас така вона є, описала. Добре. Тепер зробимо, наприклад, rename table name. Alter table, зміни табличку child на rename to parent child. І вона змінить її назву. Щоб у нас не було помилки, тут нам треба написати parent child, тому що він намагатиметься показати табличку, табличку child, а в нас її вже немає, тому у нас буде помилка. Давайте rename зробимо.
Parent, child. В принципі, можна використовувати цей D B Viewer, Schemas, Study, Tables, Parent і Parent Child. Ну, добре, поки що не заважало. Далі. Таким можемо чином змінити назву таблиці. Add column name. Дивіться, тепер ми можемо модифікувати табличку і додати якесь нове поле. Нове поле — це, наприклад, points. Alter table. Тепер у нас вже parent child, назва цієї таблиці, add points, назва колонки, int, тип колонки і default сто. Тобто можна зробити так, щоб при створенні цього рядку, якщо ви не вказуєте якесь значення цього рядка, тобто колонки, вибачте, колонки point, то по дефолту, по замовчуванню, буде створюватись значення сто. Давайте подивимось. Дивіться, бачите, створилось points, int, default сто. І це describe нашої таблички. таблички. Щоб нам її створити, така вона, яка в нас є, то вже використовується ще поле points. Можна подивитись, в принципі, describe table. Але вже без add column, щоб не додати ще. А, ми тут не змінили стадію. Describe parent. Бачите, немає такої таблички. І каже: помилка. Так, наш points, тип int, null, yes. А, до речі, можли, могли написати not null. А default сто. Якщо ви написали not null, тоді було б там not null. Ну, логічно, що null не дозволено. Спробуйте зробити, додати ще раз а, колонку points, що викине яку вам помилку. Change table column. Давайте подивимось, як можна тепер змінити якусь колонку. В нашому випадку це колонка points. Alter table, parent child, зміни табличку parent child, change column, зміни колонку points, цю колонку, яку ми хочемо змінити, і на колонку, яку ми хочемо змінити. Тобто міняємо фактично назву. Я так подумав, що як, що таке points? Нехай буде game points. Так більш зрозуміло. Залишаємо її тип int, і default буде п'ятдесят. Давайте зробимо тут одразу not null. Default п'ятдесят. Багато. сто, зробимо п'ятдесят. Так, пішов table одразу. Дивимось.
Бачите, добавилось not null. Якщо ми зробимо, подивимось describe, то ця колонка, в неї буде там null not. Бачите? Було раніше yes, як от тут, наприклад, в колонці parent I D було yes. А тепер у нас no. Тому що ми сказали not null. Так, це у нас що було? Change table column. Тепер modify table column. Цей запит змінює сутність цієї колонки. Ми не змінюємо її ім'я, а просто, наприклад, змінюємо, модифікуємо її. Кажемо, я так вирішив, що забагато е, тип int, який у нас був раніше. Давайте small int, цього буде достатньо. А, в принципі, я тут вже і поставив not null. Ну, добре, в принципі, в принципі, <laughs> зрозуміло. Сподіваюсь, що зараз помилки не буде. Alter table, змінюємо табличку, модифуємо, е, змінюємо колонку, е, назва цієї колонки, потім на тип. Ну, в принципі, і пишемо те, що ми хочемо тут змінити, тому що помилки не буде. Small int додавалось, not null. До речі, бачите, було default, так як ми тут не вказали, що повинен бути default, який був раніше п'ятдесят, то воно його, в принципі, і видалило. Йдемо далі. Delete. Потім ми так вирішили, що ця колонка нам, в принципі, не потрібна більше. І щоб її видалити, пишемо знову alt table, табличка parent child, drop, тобто видалити, column, колонку і назву цієї колонки. Якщо ми виконаємо це запит, у нас колонки, бачите, немає. Game points більше немає. І наостанок кажемо: табличка, ти нам більше не потрібна. І запит буде наступний. Drop table і назва цієї таблиці. Ми її зараз видалимо, і у нас буде тут одразу помилка, тому що він не зможе показати table study крапка parentchild doesn't exist. Отаким чином ви можете створити, модифікувати е, табличку, додати нову колонку, модифікувати колонку, змінювати її назву, видалити її і так само видалити ще і табличку. Ну і, в принципі, з попередніх відео ви можете подивитися опис е, цієї таблички, з чого вона створена, які в неї колонки, опис кожної колонки, або показати повний запит, що треба, щоб її повністю створити заново. Можете поекспериментувати самостійно. Я вам покажу, що Є все ж dev dot mysql крапка com. Все ще цей сайт є. Ось можете, я залишу в описі посилання, або спокійно можете написати alt, alter table, наприклад. І ось є такий великий запит, що можна зробити із табличкою. Всі ці запити. Дуже-дуже велика. Тут, до речі, є examples, якщо не помиляюсь. А, так, є. Приклади. Ось. Чисто приклади, що вона роблять, опис і як їх треба зробити. Можете на них теж все подивитись. Ну, в принципі, і це, і це. Залишу в описі до відео це посилання. Можете більше ознайомитись, ознайомитись, щоб знати, як вміти додати, змінювати, видаляти, модифікувати повністю табличку, як з нею працювати і її колонками. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.